На дворі мороз, на траві іній. Свята вже розгортає свій табір.
Друзі, добрий ранок.
Добрий ранок. А ми йдемо трохи далі. Ось наше місце. Так. Сьогодні, як бачите, будемо ловити на поплавчанки. Ось таке цікаве місце. Водичка, дивлюсь, трохи впала. Я думаю, що це добре. Коли був високий рівень, рибка була не дуже активна. А зараз подивимося. Розбираємо снасті. Ловить, друзі, будемо сьогодні карася на кашу з м'ясом. Я не шуткую. Ось каша, ось м'ясо. Тобто на опариша з манкою. Так, розгортаємо наші вудилища. Старенькі, старенькі поплавчаночки. Прикормка буде сьогодні, друзі, у нас карась ванільний мед. Я думаю, що ваніль і часник по весні для карася це саме то. Самої прикормки дуже жирно, мабуть, зараз добавлю ще макухи трохи. Дві удочки вже закинув. Зараз замішаю, прикормлю і чекаємо. Туман над водою пішов. Мабуть, потеплішає сьогодні. Добрий ранок, друзі. Бачите, поки ви спите, ми вже на річці рибалимо. Приїхали не світ, не зоря. А чого так рано? Щоб зайняти місце. Сьогодні вихідний. Я думаю, бажаючих порибалити сьогодні буде багато. А ще тому, що це місце, річка Саксагань в межах міста. І добратися сюди можна навіть пішки. Приїхали ми сьогодні половити карасика. Половити карасика на поплавочок. У нас з Світланою по дві удочки, по дві поплавчанки. Ловити будемо, як я вже сказав, на кашу з м'ясом. Це буде опариш з манкою. Колись давно я ловив на таку наживку, чудово працювала саме по Саксагані. І от сьогодні згадав і вирішив спробувати.
Ну що, мабуть, час перезакинути. Глянемо, що тут. Все на місці. А? Ні, я подивився. Кажу, все на місці. І маночка, і опарик. Аби не треба було це займати місця зранку, то ми приїхали пізніше, годин на дев'ять, мабуть, коли вже сонечко появиться, трошки пригріє, тоді починає вже рибка ходити, клювати. А зараз ще рановато. Я ще згадую минулі часи, коли я тут ловив на Саксагані на поплавчані удочки. Бувало, приїдеш годин на п'ять ранку, тільки розцвітає. І потім сидиш годину, дві, три, а потім десь годину вісім, як почне клювати. Отакий тут якийсь дивний карась. Іноді буває зразу, приїдеш, закинеш і вже клює. Ну але ж на початку квітня я на поплавки ще на Саксагані не ловив. Це, мабуть, вперше, так що нічого не можу сказати, коли він почне клювати, скільки чекати, чи буде клювати взагалі. Побачите, ночі був мороз, приїхали, було десь мінус один, днем по прогнозу вісім-десять. Ну, виходи, дивлюсь, так от по воді є, якісь пузирі виходять, мабуть, карась там риється по дні. Будемо чекати, наше діло маленьке. Ну, спробую я зараз на черв'ячка одну зробити, наживочку. Ну, бачите, яка чудова манка стоїть. Манка з опариком. Спробую черв'ячка. Все, бачите, вон два опариша замотані в манку. Шевеляться там і приваблюють рибку. Коли цей вже холод закінчиться, а? Ви не знаєте? Так, спробуємо на черв'ячка. Ну і черв'ячок, звичайно, за париком. Тут, мабуть, треба насадочку обновити. Підмотаємо трошки манки тут свіжої. Поставимо свіжого опариша. Зараз, друзі, вам покажу, хто не бачив, як ми це робимо.
Каша з м'ясом. Беремо, надіваємо парика. Одну більш не треба. І тоді, тоді беремо манку. Манка в мене в шприці. Бачите, сьогодні нічого не додавав в манку. Ні ванільку, нічого. Чисто манка. А тоді беремо так і закручуємо її сюди, обгортаємо і замотуємо туди опариша. Бачите, який він там хвостик виглядає. І він там внутрі. Ось така насадка. Ви, мабуть, подумали, що дійсно на кашу з м'ясом я тут ловлю. Думаю, зовсім, подумаєте, зовсім з ума зійшов. Так, так що отака в нас буде каша із м'ясом. Поплавець скользящий. Мені так краще закидати. Якось зручніше ловити взагалі. О, ставимо його на дно. Трошки нерівно, ну ладно. Покльовку побачимо. Сьогодні вроді останній холодний день. Вже завтра буде тепліше. Післязавтра ще тепліше. І тепліше, і тепліше. Переходимо плавно в літо. Зараз раз-два не замітимо вже, як буде жара. Жара на рибалці це, це проблема. Куди ховатись, в тіньочок, під зонтик, бо на сонці висидіти іноді буває дуже важко. Отже, риболовля – це постійна боротьба. Весною восени з холодом, літом з жарою. Додав макухи до ванільки з медом. Ех, пахне. Так, робимо такі кульки невеликі. І час від часу підкармлюємо.
А рівень упав сантиметрів на тридцять, видно по очерету на тому березі. Ми тут вже були десь неділю тому, а там кладка напроти стоїть, то її видно не було. А зараз вода упала і появилась. Побачив я, що тут є кладка. Так що водичка потихеньку уходить з Саксагані. Ну то й добре, а то вже занадто було. Розлилася річка і по полям пішла, і місця позатоплювало, і кладки, все, все на світі. Все під водою було. Ловити незручно було. Ну а зараз, я думаю, стане все на свої місця. Ця ділянка річки в межах міста. Бачите, будинки, все якесь подвір'я людське. От хорошо людям вийшов в город і, і на рибалки вже. Да-да, гріємося потихеньку. Стоїть все нерухомо. І тут одне з двох. Або буде клювати пізніше, або не буде зовсім. Перезакидую, додаю прикормку. Тихо. Ну ще почекаємо. Виглянуло сонечко, вже так тепліше трохи стало. Да, друзі, хотів вам нагадати. Я впевнений, що всі пам'ятають, але на всякий, може, хто забув. Зараз початок квітня, у нас діє нерестова заборона. Ну, точніше, заборона в місцях нересту, а на інших ділянках обмеження. Обмеження в якому сенсі? Ловити дозволяється на одне вудилище і два гачки. Чи можна ловити на два вудилища по одному гачку, як я ось зараз? Я так конкретики не знайшов. Скрізь йдеться про одну снасть, два гачка. Норми вилову риби за цей період не більше трьох кілограмів плюс трофей. Окрім риби, забороняється ловити раків. Діють обмеження з першого квітня по тридцять перше травня, а на озерах, водосховищах і затоках по дев'ятнадцяте червня. Дотримуватись цих обмежень або ні – це справа особисто кожного. Але хочу нагадати, що штрафи дуже чутливі для вашого гаманця. Так що, ніж порушувати, подумайте ще раз, чи воно того варте. Ну що йому треба? Ну ще давай підкормимо. Якась дрібнота підходить, їсть. Карась не підходить.
Вже накидав тієї прикормки. Що ж таке? Чи мороз йому перебив апетит весь? Чи хто його знає, що таке? Були десь тиждень тому тут, то хоч пару покльовок побачив, хоч нічого не піймали, але було цікаво. А це зовсім нічого. Ну що ж, просиділи ми почти півдня, покльовок не отримали. Хтось скаже, витратили марно час. Можливо. Але я завжди кажу, що кожна рибалка – це відрізок прожитого життя. І сьогодні ми пережили його на цьому місці, показали вам оцю чудову річку, яка протікає через все наше довге місто, де є багато різної риби, і ловити її треба вміючи, але тільки тоді, коли вона цього захоче. Сьогодні вихідний, ми могли б поспати в теплому ліжку, але це наш вибір, наше рішення. А правильне воно чи ні, вирішуйте самі. До зустрічі!